Тож, власне, що відбувається з російським бюджетом і що буде відбуватися, де шукатиме Кремль гроші, говоримо далі в нашому ефірі. До нас долучається пан Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго дня. Дякую, що з нами.
Доброго дня. Я уважно прослухав те, що ви говорили. Повірте, надзвичайно кваліфіковано. Тобто багато додати важко. Єдиний що момент, направду, найбільшим новим додатковими реципієнтами російського бюджету на наступний рік буде виступати Росгвардія, буде виступати поліція, і в один і вісім рази збільшується фінансування пропаганди.
Ну,
Тобто, дивіться, якраз так, дуже цікаві речі. З одного боку, направду, соціальні видатки зменшуються, з другого боку, збільшується механізм утиску і промивки мозгів. Ну, ті речі, вони кореспондують між собою. Тобто, якщо у вас люди незадоволені, треба мати реальний механізм для того, щоб їх тримати в, на поводку коротенькому. Ну, от, власне, оті е, силові структури і, по суті, пропаганду теж можна називати інтелектуально-силовою структурою, е, вони якраз і мають на мету, от, власне, е, тримати російський народ в достатньо на, на, на короткому поводку.
а, пропаганда пропагандою, але все ж таки, знаєте, якщо говорити про економічні показники, от дивіться, мене цікавить продаж золота з резервів. Раніше Росія вже мала прецедент, коли, якщо я не помиляюся, вона розраховувалася з Іраном у золотими злитками. Але це була, ну, скажімо так, одноразова акція. Нині мова про продаж з резервів. Наскільки великими можуть бути, бути обсяги? Тому що от, ну, ЗМІ пишуть, що там наступного року це може бути сто п'ятнадцять а, тонн, якщо я не помиляюся. Виправте, якщо я неправильно назвала цифри.
Дивіться, ситуація яка? По-перше, Росія продає золото на внутрішньому ринку. Це перший момент. Тобто, коли ми з вами подивимося, про що говорила пані Набіулліна, голова Центробанку Російської Федерації, вона сказала, що є дві альтернативи. Або вони зараз починають заморожувати рахунки громадян, або вони починають продавати стратегічні резерви золота для того, щоб покрити відповідні платіж, відповідні платіжні, скажімо, можливості. Власне, в чому основна причина подібних речей? Різко падають доходи від нафти. На сьогоднішній момент фактична ціна Юралса, а це нафта, яка, яку продає Російська Федерація, становить, ну, з усіма повністю транспортними видатками порядку п'ятдесяти двох — п'ятдесяти трьох доларів за барель. Але якщо врахувати, що складність логістики через е, погіршення ситуації проходження кораблів через Чорне море, через Балтійське море, тіньового танкерного флоту різко зросла, то сьогодні фактична вартість Юралса на, наприклад, Новоросійську десь менше сорока доларів за барель.
А якщо ще врахувати, що загальний обсяг продажу зменшується, то е, той дефіцит, на який сьогодні вийшла Російська Федерація, п'ять і чотири трильйона російських рублів по двадцять п'ятому році, це зовсім не кінець. І оця проблема, про яку ми зараз з вами говоримо, вона реально стоїть і на наступний рік. На відміну від України, яка, яка також, давайте будемо відверті, воює на виснаження економічне, Російська Федерація не має можливостей зовнішніх запозичень. Ви правильно сказали, вони випустили внутрішні облігації, номіновані в юанях.
От що це їм дасть, до речі?
Вони мали надію.
От мені просто цікаво, ну, це ж внутрішні облігації. Це а, спроба залучити юані а, з місцевих виробників, з місцевих компаній, які мають якийсь надлишок.
Дивіться, дивіться, теоретично планувалося наступне. Планувалося, що до викупу цих облігацій долучаться китайські бізнесмени, що працюють на російському ринку. Але е, є чітка позиція Народного банку Китаю, який заборонив на сьогоднішній момент китайському бізнесу купляти ті облігації. До речі, в вересні місяці е, Путін їздив до Сі Цзіньпіна і піднімали питання вже другий раз, перший раз це було в двадцять третьому році, про стабілізаційний кредит для покриття дефіциту бюджету Російської Федерації. Сі Цзіньпін відмовив. І, власне, Російська Федерація, от, власне, після того приїзду від, від Сі Цзіньпіна прийняла рішення про суттєве зростання податків і про випуск федеральних облігацій, номінованих в юанях. Зараз знову їм це заборонили, тобто, по суті, сьогодні є російські компанії, які торгують з Китаєм і які мають на рахунках юані. От, власне, на ті юані сьогодні і розраховує федеральна позика. Але ще раз повторюю, це все внутрішні запозичення. Тобто Росія повністю відокремлена від міжнародних фінансових ринків і може шукати джерела покриття бюджету виключно на внутрішньому ринку. До двадцять п'ятого року єдиним джерелом основним був Фонд національного добробуту. На двадцять другий, на двадцять другий рік коштів в Фонді національного добробуту було практично на дванадцять трильйонів російських рублів. Зараз лишилося на два з половиною. Тобто вони практично вже покрити дефіцит цього року не можуть, і тому вони зараз активно шукають інші джерела, ну от про які ми з вами тільки щойно поговорили.
Пане Олеже, у нас буквально півтори хвилини. Про фонд якраз ви трішки мене випередили, сказала. А, ось це зниження порогу для малого бізнесу на Росії з шістдесяти до двадцяти мільйонів рублів на наступний рік, і там далі ще буде скорочення. А, наскільки це сильно може спровокувати навіть а, ну, якусь певну банківську кризу? Тому що бізнес кредитів вже ж, ну, фактично не може нормально отримати, а тут ще і сплата податку спрощеного буде зменшена.
Дивіться, маленька ремарка, щоб ми з вами зрозуміли. Якщо знижується цей поріг і вводиться плата податку на додану вартість, то Навантаження, податкове навантаження на ті підприємства, які сьогодні знаходяться на єдиній, на спрощеній формі оподаткування, зростає в десять разів. В російських пабліках є дуже цікавий приклад е, ресторану, який там знаходиться в якійсь з обласних центрів Російської Федерації, де е, сьогодні вони в середньому платять порядку п'ятдесят тисяч гривень е, в квартал. Після зміни оцього порогу вони будуть платити сімсот вісімдесят тисяч гривень, сімсот вісімдесят тисяч рублів податку. Ну, тобто в них податкове навантаження зростає в рази. І, безперечно, жоден бізнес, особливо який має великі оберти і має е, невелику маржу, він однозначно буде закриватися. Так що для малого і середнього бізнесу Російської Федерації ця зміна, власне, е, оцих масштабів є надзвичайно критичною.
А, нафтові прибутки, наскільки вони можуть скоротитися у якійсь оглядній перспективі з огляду на те, що санкції, з огляду на те, що зараз от відбувається фактично з закупівлями російської нафти, навіть тією ж Індією?
Ну, ми чули цифру мінус п'ятдесят мільярдів доларів по року. Це приблизні розрахунки того, що реально може втратити Російська Федерація в зв'язку з тими санкційними обмеженнями, в першу чергу, на дві найбільші нафтових компанії – «Лукойл» і «Роснефть».
Зрозуміло. Я вам дуже дякую. На жаль, маємо завершувати. З нами на зв'язку пан Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу.